Подельос або спондилоартроз з обмеженням рухливості, це хронічне захворювання суглобів хребта, часто розвивається у військових після фізичних навантажень. Симптоми скутість, біль заклинення при поворотах, особливо вранці. Діагностика МРТ, рентген, висновок ортопеда або ревматолога. Категорія Б: якщо обмеження рухів зафіксовані. Ось чував ти коли-небудь білю попереку після навантаження, а лікар казав нічого страшного розтягнув. А як щодо оніміння ноги поколювання прострілів, які не дають нормально ходити чи стояти, і головне, чи знаєш ти, що це може бути діагноз, з яким ВЛК визнає тебе обмежено придатним до військової служби? Чому це важливо на фронті чи в тилу здоров'я хребта є критично важливим? Воно впливає на твою здатність переносити броню, сидіти в БТРі, стояти на блокпосту, рухатись з наплічником. Але на практиці тисячі військовослужбовців щодня терплять біль, списують усе на втому чи вік, і не підозрюють, що ці симптоми вже підпадають під діагнози, за якими ВЛК можна надати категорію Б. Що потрібно для підтвердження діагнозу на ВЛК. Недостатньо скасати болить, спина необхідно об'єктивні медичні документи. Інакше комісія поставить передатний за замовчуванням. обов'язкові документи. МРТ, або рентген хребта з чітким висновком, не лише знімками, виписка з історії хвороби або амбулаторна карта, висновок невролога, ортопеда, хірурга, дані про лікування, блокади, ліки, фізіотерапію, якщо були, підтвердження обмеження рухливості, відео, фото, функціональні тести бажано. Якщо є старі довідки з цивільної лікарні, вони теж мають силу, але бажано оновити обстеження не пізніше, ніж за 6 місяців до ВЛК. Часті помилки, через які не дають Б. Відсутнє МРТ, головне джерело інформації про грижі, протрузії, артроз, неоформлений висновок спеціаліста, усно сказав, не працює. Немає симптоматики в документах, без опису, болю, обмежень, німіння це здоровий. Діагноз без лікування ВЛК не сприймає, просто запис, потрібна історія, спостереження. Ради від практики перед проходженням ВЛК пройди обстеження самостійно, МРТ консультації, зберігай копії всіх медичних документів, оригінали можуть загубитися. Звернись до військового або цивільного невролога, який має досвід підготовки до ВЛК. Якщо вже є встановлений діагноз, вимагай направлення на повторну ВЛК. Якщо ВЛК визнала тебе придатним в супереч реальному стану, маєш право на оскарження. Якщо ця інформація було корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Проблеми з хребтом не лише біль, це реальні медичні показання до зміни категорії придатності. Категорія Б означає непридатний до служби в мирний час, придатний і обмежено у воєнний. Знати діагноз, мати обстеження та документи це не ухилення, а захист свого здоров'я. Якщо ти військовослужбовець або готуєшся до ВЛК, не ігноруй біль у спині, пройди обстеження. Звернись до лікарів, збережи документи. Якщо твій родич служить, поясни йому, що спина болить, це вже сигнал. Пошир це відео, допоможи побратимам отримати чесне медичне рішення. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Дякую, бо твоє здоров'я це твій тил, і жодна броня не замінить хребет.